Коротше, вирішили побудувати баню на сваях. Перше, що ми зробили, це забетонував я он такі підошви, ось уголочки. 9 штук, по 3. Раз, два, три. Потім приварив уголки. Ось можна бачити. Зробив каркас. І між каркасом, бачите, поклав метал і задув його пінкою. Потім ось цей 150 брус всередину насипав керамзит. Зверху поклав сороковку пенополістирол, задув все пінкою. Потім поклав фольгу ось таку для теплої підлоги. І через реєчку сантиметр накрутив дошку 30, 100. Тепер в мене готова площадка. Ось край. Це буде на вулиці, такий типу порож, предбанник, щоб можна було зайти. А ось там буде такий навісик, можна буде складати дрова. Тут буде вход, тут буде вітраж. Ось такий. Тож обов'язково підписка, лайк, не пропустіть. Що буде далі? Там я поклав ОСБ 20 і плиточка 60 на 60 буде сіренька така. Покладеться ось так. І ось тут стіночка до 2 метрів плюс-мінус, щоб не погоріло дерево, коли буде буржуйка сама горіти. О, тут будуть дві лавки. Отак, раз, два. Все, якось так.